Всім привіт! Вітаю! В першому випуску новин на моєму власному каналі, який ви, мабуть, вже досить давно не бачили у своїй стрічці підписок. Я все чекала на той момент, коли ці новини стануть хоч трішечки актуальнішими, але згодом зрозуміла, що війна з нами надовго, і треба якось користуватися тим часом, який в нас є, завдяки ЗСУ. А щоб наблизити час перемоги, до речі, не забувайте донатити на армію, посилання під відосом. Так от, вирішила, що точно треба відволікатись, а якщо ви відволічетесь разом зі мною і на ці 10-15 хвилин подумки перенесетесь в те прекрасне минуле, коли нас дійсно хвилювало, яким же буде наступний iPhone, я буду дуже рада. Тож, вперед до новин. Apple відзвітувала за третій квартал, і що тут скажеш? Все дуже погано. А чи могло бути інакше без могутнішого, найважливішого, найскрепнішого ринку, з якого Apple пішли нахуй. <laughs> Пішли одними із перших. От що тут собі думав Кук? Вигрібайте наслідки. Це я жартую. Їм абсолютно поєбать на цю статистичну похибку, і вони вкотре перевершили найоптимістичніші очікування аналітиків. Яблучники понапродавали на 83 мільярди доларів і встановили новий рекорд для квітнево-червневого кварталу. І все це не тільки завдяки офігенним продажам iPhone 13, що очікувано, а й тому, що минулорічну лінійку все ще купують краще, ніж будь-який інший сучасний Android-флагман. Воно не дивно, iPhone 13 від 12 не те, щоб сильно відрізняється, і люди не розуміють, навіщо їм переплачувати за софтові фішки і трошки інше розміщення камер. Трохи підвели маки. Продажі просіли на 10%, але то все із-за дефіциту чіпів. І впевнена, що після виходу Air на M2 вони точно покажуть нові рекорди. Так що за це можна не хвилюватись. Ну і якщо ви, сидячи в країні, що воює, переймаєтесь долею багатотрильйонної корпорації. До речі, вплинула криза на напівпровідників і на айфони, але не в сенсі кількості, а в сенсі заробітку. Бо якщо ти намагаєшся скупити всі доступні чіпи на ринку, то вони можуть коштувати трошки більше, ніж звичайно. От і вийшло, що в цілому Apple заробили трохи менше, ніж минулого року – 19,4 мільярди проти 21,7. І то завдяки сервісам, бо без них все було б значно гірше. Якщо ми чимось можемо допомогти, ви кажіть. Ми тут нормально зберемо донати, можемо і вам закинути. Хоча, мабуть, в Купертино підуть іншим шляхом і просто піднімуть ціну на наступну лінійку айфонів. І судячи з кількості передзамовлень комплектуючих, яких навіть більше, ніж для iPhone 13, Apple впевнена, що невеличке зростання ціни не вплине на продажі. Як не вплине на них і те, що iPhone 14, судячи по чутках, буде відрізнятись від 13-го Майже нічим. Мабуть, основну ставку все ж таки роблять на плюс-версію звичайного айфона, яка замінить собою провальний мінік. У всьому іншому, та це вже було. Процесор A15 залишиться тим самим, хоч і в версії з п'ятиядерним GPU, як в прошках. Камери візьмуть від Pro 13. В 14 Pro вони вже будуть на 48 мегапікселей. І це начебто небагато, але ж, блін, там точно будуть нові цифри в назві, пара софтових фішок. А можливо, навіть і Always on Display. І як за таке не доплатити і не поміняти свою тринашку. Тим більше, що, судячи з бети iOS 16, Apple зроблять Always On не як у всіх. Дисплей не стане переходити в чорноту з сиротинськими монохромними іконками, а буде шляхетно затемнюватись, демонструючи шпалери і повноцінні сповіщення. Коротше, майже як у Watch і у стилі теперішнього Apple, бо коли щось робиш останнім, постарайся привнести хоч що-небудь своє. І, звісно, Always On буде тільки для нових айфонів, бо це ж Apple.
Don't take my love if you don't want it, please.
На Росії рекордно на 30% впали продажі нових смартфонів. Судячи з одних даних, це найгірший результат за 5 років, а з інших і за всі 10. І тут, окрім «А що у вас случилось? Мы можем как-нибудь помочь?» Хочеться додати лише одне – мало, бо все одно це аж 5,7 мільйонів смартфонів, що якось задохуя для країни, в яку майже все завозиться у валізах. Але впевнена, це лише початок, і на русню чекають нові рекорди, і iPhone буде родинним спадком для далеких нащадків, як у совку із покоління в покоління передавали кольоровий кінескопний телевізор. Натякає на це і збільшення на 50% ринку не нових смартфонів. От знаєте, пропало у росіянців бажання витрачати грошики на нові девайси. І санкції тут, звичайно, ні до чого. Просто хочеться девайсів, що вже якийсь час знаходяться на родині, просякли нею і стали майже отечественними. А ще руські чомусь вирішили відмовитись від розвитку 5G мереж. Чи то вони для них недостатньо інноваційні, чи то хвилюються через облучення і чіпірування, чи, може, просто ніхто в світі не хоче продавати їм обладнання. Як то кажуть, слишком много версій, а ми лишь простые люди і не можемо розібратися. Але тепер русня із впевненістю дивиться в майбутнє і планує одразу переходити на 6G, а то й навіть на 7. Бо, знаєте, 6 не кльова цифра, не можна таке пхати в православні смартфони. От мені б їх оптимізм, бо в них і 4G обладнання для заміни залишилось десь до осені. А далі доведеться канібалізувати наявне, відключати села, траси, аби LTE залишилось хоча б в Московії та Пітері. Ну Нічого нахуй не нужен ваш інтернет, головне, щоб телек справно показував. Космос, до речі, вже теж не потрібен. І Росня заявила, що вийде з проекту МКС у 2024 році і почне будувати свою космічну станцію з куполами і вівтарем в 2028-му. А хочете спойлер прямо зараз? Ніхуя вони не почнуть. Основна причина відмови працювати на станції – не санкції і не небажання дихати з піндосами одним повітрям, а то, що типу МКС вже застара і перебувати на ній небезпечно через зростаючу кількість аварій. І отут би я на місці американців, що планують використовувати МКС аж до 2030 року, піднапружилась. Після відльоту останнього скріпанавта треба уважно перевірити усі відсіки на наявність відкручених гвинтиків, дірок від цвяхів, на яких висіли ікони тощо. Це ж русня, вони якщо насруть, то не тільки буквально. Зараз буде шок-контент. По інформації Bloomberg, вперше в історії GTA одним із головних героїв шостої частини стане жінка. Так, навіть не трансгендер, мабуть, для Rockstar це занадто контроверсійно. Але для серії це вже, можна сказати, революція. Взагалі, сюжет буде засновано на історії Бонні і Клайда, а дія відбуватиметься в сучасній версії Vice City, aka Майамі. Ну що ж, чекаємо на повноцінний трейлер. Його обіцяють показати вже на початку осені. Sony видали свіжі подробиці про гарнітуру PlayStation VR2. І, мабуть, основне – це довгоочікуваний режим прозорості, завдяки якому, не знімаючи гарнітуру, можна буде подивитись, що там навколо коїться, почитати повідомлення на смартфоні і з'ясувати, чи не пора бігти на коридора. Єдине, що картинка буде чорно-білою, але це для того, щоб усе було видно при недостатньому освітленні. Ну і щоб легше було відрізнити віртуальну реальність, де русні немає, від реальності, де вона, на жаль, є. Ще одна фішка – VR-стрімінг. Треба буде додати фірмову камеру, і глядачі зможуть бачити і гру, і самого стрімера. Ну, а комусь це, мабуть, потрібно, а ось штука з можливістю встановити віртуальні стіни ігрової зони – це просто офігенно. Нарешті, після ігрової сесії не треба буде розставляти по місцям меблі, декор, котів, топ. PlayStation VR2 зможе видавати картинку з роздільною здатністю 2000 на 2400 пікселів. І в порівнянні з першою гарнітурою, де було 960 на 1080, це <laughs> прям прорив. Та хоча чого з нею, навіть майже еталонний Valve Index видає всього 1440 на 1600 на око. Правда, тут є нюансик. Якщо на ПК з мощним залізом ви майже завжди будете грати в нативній роздільній здатності, то, судячи з усього, на п'ятій плойці ті самі 4000 на 2400 на обидва ока можна буде побачити в меню, у відосах і простих іграх. А от в складних графонистих проєктах буде вам Full HD у Око в найкращому випадку. Ну, зате з HDR. Частота оновлення без змін 90 або 120 Гц. Так що, хто ригав у першій версії гарнітури, <laughs> вибачте, навряд чи щось кардинально зміниться. Загалом, якщо PlayStation VR на момент виходу по технічним характеристикам була доволі слабкою і відчували, що для Sony це експеримент, то друга версія навіть на фоні топових гарнітур для ПК виглядає дуже непогано. Вони, зрозуміло, все ж таки нащадок найпопулярнішої VR-гарнітури в світі. Цікаво, скільки вона буде коштувати, особливо в гривнях. Apple планують відродити MacBook 12. І що тут скажеш? Давно треба. Бо якщо на момент виходу Mac 12, дякуючи слабкому інтеловському залізу, був фактично модною друкарською машинкою з можливістю дивитись відоси, то тепер з M1. В мене навіть є рецепт успіху. Залишаємо той самий екран, але трохи розтягуємо за рахунок чубчика, прибираємо клавіатуру метелик, трохи додаємо товщини, щоб влізла звичайна, зрізаємо грані, щоб у стилі Air 2, переносимо залізо з iPad, додаємо MagSafe для зарядки, лишаємо один USB-C і вуаля! Ультимативний, суперкомпактний та універсальний ноут з вагою грамів 800, на якому можна робити майже все, що звичайні люди роблять на ноутбуках. Єдиний кінь – чекати на все це прийдеться аж до 2024 року. А от реінкарнація HomePod може вийти вже цього року. З екранчиком замість кольорової плями, з іще кращим звуком, хоча тут в мене, як у власника оригінального пода, питання, куди вже краще для такого типу колонки. І з процесором від Apple Watch 8, який потрібен та просто щоб було. Може, Siri трохи швидше буде не розуміти, чого від неї хочуть, а може навіть українською. І ще по восьмим вотчам. Головний яблучний мольфар Мінг Чі Куо заявив, що нових датчиків в годиннику можна не чекати. Так і навіть температуру їх міряти не навчать. Що ж буде нового у восьмій серії? Ну як? Ну, чіп, кольори, можливо, щось нарешті порішають з автономністю, якщо не в звичайній версії, то в Pro, яка, за словами аналітика Bloomberg Марка Гурмана, буде відрізнятись від звичайної збільшеним розміром і свіжим дизайном. Але при цьому не треба чекати ні на круглий годинник, ні на прямі грані а-ля iPhone 12. Ну, тобто з цього опису поки що не дуже зрозуміло, що вони там такого свіжого придумали, окрім збільшення корпусу до 45 мм. Але нічого, почекаємо наступного тижня, може ще якийсь рендер вбіжить. А я вам поки що кажу до зустрічі, не забувайте донатити, посилання під відосом. Якщо маєте бажання підтримати мене, можете оформити платну підписку на канал. Це буде приємно. Всіх обняв!